Біфрен, спокій за ясної голови. Від початку російського вторгнення наша армія отримала чималу кількість трофейної військової техніки. Збройні сили України успішно використовують її проти ворога. Треба кожен день треба все більше і більше, і більше і більше. Цю погань треба давити цю погань. Треба виганяти з нашої з нашої, Вона отравляє її. Тікаючи, окупанти найчастіше залишають гусеничні та колісні бронемашини. Самохідні гаубиці, танки і боєприпаси до них. Лише за два місяці війни українці захопили російських танків більше, ніж було на озброєнні нашої армії. Цей танк приїхав захоплювати Україну, а зараз захоплюючи працює по колишнім власникам. Захоплені Т-72Б3 стають в стрій українського війська. Після незначного ремонту та злагодження танкісти виконують завдання за призначенням. Приїжджаємо на позицію, відбиваємо свою точку розположення, отримуємо вказівки цілі, координати цілі. По планшету я висчитую всі розрахунки, які потрібні для бокового уровня, для стрільби з закритих позицій і для зімоталки. Даю наводчику цифри, по яких він наводиться, і. От, працюємо вже по даним координатам про цілі. Головне озброєння Т-72Б325-мм гармата з поліпшеною балістикою. В цього танка є особливості, але наші військові швидко його опановують. Моя справа привезти екіпаж на роботу і швидко уїхати, щоб екіпаж залишився живий і дитичну машину, бо я розраховую, що ця машина на параді вже в нашому буде участвувати ну, в честь побіди в Україні. Збройні сили, звичайно, дякують за техніку і попереджають російських загарбників. Залишити техніку та здатися в полон це єдиний шанс поїхати живим з української землі.